Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як приготувати новорічний салат із мандарин. Але хочу звернути вашу увагу, що це не фруктовий салат, але він буде досить цікавий. І саме перше мені потрібні мандарини. У мене 600 г мандарин або 15 штучок ось такого маленького розміру. Я їх беру, розділяю кожну дольку окремо і розрізаю навпіл. Зараз я розріжу всі мандаринки і повернуся до вас. Мандаринки я вже нарізала і тепер переходжу до наступного інгредієнта. Мені далі буде потрібно 5 курячих яєць. І нарізаю на кубики. До речі, цей салат мені порадила моя колега по роботі. Яйця я нарізала і далі мені буде потрібно 300 г крабових паличок, які я нарізаю на кубики. Крабові палички я нарізала і тепер додаю кукурудзу. Висипаю цілу баночку, у мене 340 грам. І тепер це все ретельно перемішую. Тепер солю і перчу за смаком. Салат я розділила на дві частини. Другу частинку я використаю чуть пізніше, можливо, на другий день. А цю частинку я змащую майонезом. І тепер мій салат повністю готовий. Якщо ви не любителі мандарин, то ви можете замінити мандарину ананасом. Цей салат за смаком ніжний, а мандаринка дає свою мінімальну кислинку. Такий салат ідеально підійде на ваш новорічний стіл. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування новорічного салату з мандаринами.
Також діліться, що ви готуєте подібне на новорічний стіл, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.